Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Терміново потрібно виводити всі кошти з біржі WhiteBIT. Саме такий інфоповод полонить простори інтернету. Практично всі пабліки почали постити цей матеріал, і, мабуть, я один із небагатьох, котрий не розповсюджував цей FUD і вважає, що це цілковитий бред. Без сумніву, в 2022 році був фейл по біржам, без сумнівів, біржі закриваються, біржі схлопуються, і це є, скоріш за все, норма. Але коли про це говорить і цей FUD розповсюджує пан Шарій, якщо хтось не розуміє про що, то ось саме такий пост прилетів від Шарія. Сообщаю, что скоро криптобиржа WhiteBIT будет закрыта. Предупреждаю всех, кто хранит там средства. Лучше выводите. Чи є взагалі така можливість? Цілком так, однозначно. Але чи буде це ось ось зараз? Якщо чесно кажучи, я в це не сильно то і вірю. По-перше, ми побачили, що команда WhiteBIT – це дійсно професіонали, котрі знають, що роблять і котрі цілком впевнено почувають себе на ринку. По-друге, запуск власного токену неймовірно сильно дав хайпанути, неймовірно сильно нагнав туди нової сильної аудиторії, що, знову ж таки, дає великий і великий плюс для даної біржі. І втретє, особисто в мене, бо я не знаю, як там у вас, але є велика довіра до пана Носова, і я впевнений в тому, що, як мінімум, він би дав би сигнал, що хлопці, так, дійсно, ми там налажали, є проблема, і, мабуть, краще ви виведіть свої інвестиції з біржі, щоб не було біди. І, можливо, третій пункт – це щось, знаєте, з небесних таких марив, і, скоріш за все, цього б не було, але я хочу в це вірити, чесно кажучи, тому що, як на мене, то він нормальний чувак, і він однозначно за те, щоб в нього не зіпсувалася репутація, і його репутація продовжувала щось значити. В цілому цей FUD, це норма. Як на мене, 2022 цим закінчувався, і 2023 має цим починатися і має продовжувати цю тенденцію. Без сумніву, в мене є Ledger, в мене токени висять на ньому, на біржах у мене якісь незначні інвестиції, котрі я от бачу, що ордер буде закриватися по цій позиції, я їх туди запулив, і там я з ними розпрощаюся, заберу USDT і піду щось собі далі відкуповувати. Але все ж таки я хочу вірити і, мабуть, все ж таки вірю в те, що це просто FUD. Тим паче, я однозначно не хотів би спиратися на Анатолія Шарія, великого гуру всього, і довіряти цій людині в цілому після всіх тих подій, що відбувалися з ним, однозначно мені не хочеться. Але ви завжди маєте розуміти і пам'ятати, що будь-яка біржа, в незалежності від того, хто нею керує і які капіталізація вона має, це завжди великий ризик. Тому, якщо у вас є сумніви, ви завжди можете їх звідти вийняти. Бо якщо, власне, ти не перестраховуєшся за свої інвестиції, то хтось інший за тебе цього однозначно робити не буде. Тож на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.